Я зараз на обіді, в мене борщик, олів'є і великий ланч. Я не знала, що він такий. А скільки це коштує? вісімдесят. Кажись, вісімдесят гривень це все коштує. Або сто двадцять. Я не пам'ятаю, але дуже це прилічно на таку суму. Все, мені смачного.
Зроблю собі укладку на фен і поформірую кучеряшки таким образом.
Mm. Сьогодні новий день. Я йду від Янулі. Вікторія зайшла, там з Мілкою гуляли. А у доці така кучеряшка, де ти? Покажи там папа. Чоловік, така кудряшка, ну прям вообще така кудряшка тут така. Така, кажу, ти гарнюня. Все, йдемо додому, зараз буду вечеряти.
Все, що хотіла сказати.
Да, це доця гарнюня. Вона йде. А, ні, я хотіла розказати, як вона веде урок, а дівчатка сидять, хочуть сидіти біля неї. О, диви, тут горіло, походу.
Та всі, не тільки дівчатка. Не тільки дівчатка.
І вона каже, і вона така, у вас така гарна.
Ні-ні-ні, я... Вона так сидить на мене, дивиться така. Я така, що таке? Вона така, у вас така гарна. Я така, кучеряшка, вона така, да.
Ой.
Такі мілашки.
Ой, все, йду додому.
А один з разів було, я прийшла в сукні, ну, я зробила зачіску, він зробила макіяж красивий. То я така стою, він такий, у вас такий гарний макіяж. <laughs> Такі дівчатка дуже завжди таке помічають і так от з восторгом на це дивляться. Такі смішнявки.
Все, йдемо.
А ще, а ще найкраще, найкраще для вчителя, я сьогодні проводила тест за всю тему, за вісім занять в кінці місяця, я так кожен раз роблю.
Та все, доць. Угу. Угу.
І класно бачити результат в дітях, коли вони приходять, а потім роблять тест і вже і читають, і можуть написати, вже більш-менш без моєї допомоги багато завдань роблять.
Угу.
І я така з таким задоволенням ставлю їм бали, прям за них так радуюсь. Умнічки. Але дуже розстраюсь, коли ніхто не, не вчить е, слова, це жах.
Молодці.
І коли не, і не роблять Д З.
Та будуть вчити, все, доць, ти вже мені перетворила.
<laughs> Вчительський, вчительський блог перетворила, да?
Диви, який мак гарний. Да. Один, один такий алий мак. Гарнюнька, такі ніжні пелюстки. Всім доброго дня, новий день. Сьогодні неділя, я одна вдома вирішила напекти пирогів. Так, це в мене з клубничкою, це я відклала Янулі з Мішою, з Левчиком. Це нам додому, це пиріжки, пироги, да, пироги духові з яйце і цибуля. Зараз половинку розламаю. Я продовжую знімати на телефон, тому зараз, бачите, такий кадр, який є. Хочу розламати. Ну, пухкенькі, класні пиріжечки.
Тісто солодке. А клубничка, полуничка, звісно ж, боже, я ловлю, де куди дивитися, забиваю, що сюди. Полуничка, звісно ж, трохи потекла. М, тісто смачне. Коротше, все вийшло, я не сумнівалась. З тістом я дружу. Мало солодке, але добре, нічого. Добре, буду виключатись, іти приймати душ та піду з Льовчиком погуляю, тому що я вся пропахтілася і відбивними, і пиріжками. Женщина котлета.
Колобок. Носик такий сладенький. Не вовками сладенький. Кто не любит пяточками в говно залазить? И эта ручечка маленькая, маленькая, прималенькая ручечка. Этот зайчик маленький.
Їдемо, їдемо в ліфту, зайчик спить, прям як на фото. Їдемо гуляти. Такий мусічка, ну такий зайчик. Спить, сонечко, дай Боже здоров'ячко. Ми вийшли гулять, ми вийшли гулять, а тут дощ. Але Яна сказала, що це дуже корисно подихати вологим повітрям, тому ми все одно трошки погуляємо. У нас є зонтик. Льовчик спить. Ото він не спить. Яна каже, спить цілий день. Я кажу, бо це перед дощем. Зараз буде гроза, град. Ми далеко навіть не будемо йти. Ми опять гуляємо, і, звісно ж, я знов мимо, ну, повз цю галявину з квітами. Боже, які рясні, обалдеть. Я не то, що в захваті, я просто, ну, я просто офігіваю. Я вже думаю, знаєте, як взяти цей гілочку, ось п'яточку та посадити, може прийметься. Така рясна, така це, це два куща. Це всього два кущі, але вона така вітвіста. Обалденно просто. Просто обалденно. Дід качає внучика. Стою, підкачую Левчика, вже вечір. Ми чекаємо, коли включать світло, світло і зайдемо, вже піднімемось на ліфту. Знаєте, що завжди мене восхищає в Україні? Тобто це я зараз на, ну, тобто багатоповерхівки. Але дивіться, люди що зробили. Абрикос, а ні, це слива. Ось слива.
А, абрикоса, вишня, алича, вишня, не знаю, що, горіх. Все, бачите? Все, горіх. Тут горіх росте. Тут полуничка. Дивіться, якась земляничка. Ціла галявинка. Бачите, як там горять ягідки, там, там. Тут чорнобривці висаджені. Люди поливають, ухажують. Знаєте, там яблунька воно росте. Ось. Так мені це прям, я не знаю, як сказати, дуже це класно. Мені отак, знаєте, таке питання. Росіянці, ви можете показати, коли отак от, от жилые дома, просто жилые многоэтажные дома. І щоб люди отак, там сливка, там яблунька, там вишенька, там горішок, там полуничка. Це ж, походу, хтось з дітей підходить, лакомиться. Таке воно, знаєте, як от живе, росте, а не так, що срань, мусор. Вот. Восхищает такое. Дед, счастливый дед.
С внуком, с внучиком таким сладеньким. Тут тут Левушка, Левушка, улыбака.
Топаю пішочком на роботу, новий день. Чуєте? Тарахтіт. Це знаєте, що це? Можна мене привітати з офіційним статусом бабусі. Одне діло, коли народився внучик, друге діло, коли ти там допомагаєш. І зовсім інша справа, коли ти йдеш, а в тебе щось в сумці торохтить. Торохтить, торохтить. Та-дам! Льовине жабка. І вона торохтить і торохтить. Я думаю, що в мене торохтить, що я торохчу? Все, бабуся вообще на повну катушку. Я топаю на роботу. Переплутала з клієнткою час, вірніше, я її записала на дванадцять, написала їй. Все, чекаю понеділок на дванадцять. Вона мені пише попереджувальне. Здрасте, у нас же в понедельник все в силі, я на десять к вам. Я пишу, да, все в силі, я вас чекаю. Але ж я не подивилась, що вона пише на десять. А я перед цим їй сказала, ви на дванадцять. И в итоге она сейчас уже приехала, а я только иду. Я говорю, Анечка, пожалуйста, я не добегу, вы у меня на дванадцять, і блін, це капець. Але нічого, так буває, все буде добре. Я йду. У нас діють графіки відключення світла, і сьогодні світла більше нема, чим є. Особливо є такі черги, коли, знаєте, із десяти до дванадцяти, з чотирьох до шести, і потім ще й, ще й потім ще. Ну нічого, нічого. Живем. Уявіть, як ви, ми, українці, вміємо жити, радіти, працювати навіть в таких умовах. Що казати, як ми виліземо, коли буде перемога і мир.
Добрий день, день перед день. Сьогодні на кабінеті графіки відключення поєдналися з аварійними графіками відключення. І все разом дало результат, що то світло є, то його нема. Півгодинки є, годину нема, півгодинки є, годину нема. <laughs> Дівчата на коридорі взагалі не зрозуміють, що робиться. Я подоставала все своє, що мені допомагає працювати. Плюс в мене навернувся шнур для телефона, але я вже купила новий, побігала. У мене некрасивий обід у вигляді шаурми, яку я не доїла, і кола. А, працюю, чекаю. Зализана отака ото в шльопках в робочих. Ходила по аврорам, шукала шнура і кабель. Все знайшла. Світла зараз нема. Але я можу працювати, ставлю телефон на зарядку і працюю. Всім доброго дня. четверте червня. Я на роботі, помила голову, і вона в мене так і висохла. Але зараз буду піднімати все. Жарко, жарко вже, я забула вентилятор. Забула льод, льода зробити, щоб принести. Але добренько. Чекаю дівчинку, дівчинка одна відмінилась. Я зараз буду собі робити педикюр і брові. У мене для себе сьогодні радість. Я зважилась, і в мене хороший мінус, мінус півтора кілограма за два тижні. Тобто зараз я сімдесят два кілограми, сімдесят два шість. От, це вже такий закріплений результат, тому я довольна. Надягла зразу платічко. Знаєте, як воно хочеться відразу. Босоніжки на танкетки. Така, чоловік все одно каже, пузатенька ти, Хатуна. А я знаю, що я пузатенька, треба ще худати, але ще треба фарбу купити для волосся, але я не дойду ніяк. От зараз буду пити холодну каву, робити собі педикюр, піднімати волосся. Міша приніс мені каву з апельсиновим соком. Дуже люблю її, дуже. Оце, думаю, світла нема, то не хочеться запускати поки що акумулятор. Думаю, може поплести або зробити замовлення. Коротше, щось я якась варена.